Вітаю, шановні друзі! Покажу, як зробити ось такі меблі віддалено в інше місто України, не виходячи з дому. Це Тернопільська область, а я проживаю в місті Києві. Ось така шафа на балкон. Далі це та ж сама шафа, другий вигляд. Ось така стіночка з дуже цікавим фасадом. Фасад називається Destiny індивідуальний. І ось така стіночка, також фасад цікавий, фасад називається Бруно. Але давайте про все по порядку. Це мій телеграм-канал, в якому я спілкуюся зі своїми замовниками. Історія почалася одинадцятого січня, ну, верніше, вона почалася ще раніше, я їм вже робив меблі, ось навіть давайте покажу. Робив ось таку шафу. Далі ось таку кухню і ще ось таку шафу. Але сьогоднішня історія починається від одинадцятого січня цього року, і мені замовниця пише: «Доброго дня, хотіла б ще меблі замовити через Viyar». На що я відповідаю: «Доброго дня, Галина, показуйте меблі, зорієнтую по терміну, бо є невелика черга». І присилає мені технічне завдання, тобто ось такі малюнки, звичайні малюнки, намальовані олівцем на аркуші паперу. Давайте відкрию, подивимось. Одна ось така стіночка і друга ось така стіночка. Скролимо нижче і дивимось, як, як все відбувається. Ну і ось дивіться, так само на аркуші паперу замовниця пише, що корпус буде із білий перл, навіть пише його артикул, фасади, стільниця, комод, Royal Wood і так далі і тому подібне. І дивимось далі. Ну ось, наприклад, той аркуш, який з малюнком, не стоїть цей розмір. Ну, я так і питаю. Друга стінка, тут не стоїть розмір. І мені замовниця відповідає тисяча п'ятсот міліметрів. І скролю далі, бачите, був виклик, по телефону розмова. Далі скріншот з інстаграму. Ну, це, мабуть, тут фасад. Фасад сподобався, тому ми його і замовили. Далі замовниця пише, що забула сказати, потрібен виріз в шафі, бо за шафою розетка. І, будь ласка, координати вирізу для розетки. Ну і так далі йде переписка, це, мабуть, не дуже цікаво, які ручки, які уточнюючі розміри. Давайте вже перейдемо до більш основного. І після того, як я закінчив проектувати, я для замовників записую таке відео з монітора комп'ютера саме про їх меблі, як вони влаштовані, на яку фурнітуру збираються та в якій послідовності. Ну, думаю, зрозуміло, про що йде мова в цьому відео, і скролимо далі. Ось фасади на одну стіночку, Destiny індивідуальний, і ось фасади на другу стіночку Бруно. Також ручка, яка буде в замовленні. Потім обов'язково висилаю перелік матеріалів та фурнітури на це замовлення. І, в принципі, на цьому замовлення, проектування, вірніше, всіх двох стіночок закінчено. І далі переходжу до балкону. От балкон це буде більш цікавіше. Давайте подивимось.
Фотографію балкона. Ну, ось так він виглядає. І дивіться, а де саме люди взяли ідею для свого балкона, бачите? Ось замовниця пише: кинула вам фото нашої лоджії і хочу приблизно, як на відео, як на відео можна таке зробити. Давайте подивимось відео. Ну, так само м'який куточок, шафа, тільки в цій шафі нема котла. В нашій шафі на балконі є котел. І ось малюнок з всіма розмірами, як все має бути. І також фото балкона, і вже тут теж малюночок такий зверху набросаний, і стоять розміри. Давайте збільшу, подивимось, ось так це виглядає. Далі так само я проєктую шафу на балкон і скидую відео з монітора комп'ютера саме про цю шафу. І коли я закінчив проєктувати, я все замовляю сам на свою карту на Viyar, скидаю замовнику тільки накладні на оплату, замовник їх оплачує і також оплачує мені мою роботу. Як кошти поступили на рахунок Viyar, мені також Viyar присилає такі повідомлення, і тут навіть є ось штрих-код. Зараз покажу, і, будь ласка, по цьому штрих-коду ви можете отримати свої замовлення на складі. Ну, а якщо замовлена доставка, то тоді доставка привезе вам додому. І тепер дивимося, яка була помилка і як її вирішити. Бачите, мені замовник пише: доброго дня, є питання по другому комоду, ліва дверка все ок, а права не відкривається, тільки трішки. Там, напевне, під завісу висверлили задалеко. Бачите? Оце фасад, іде сверлення під завісу, явно, що не двадцять два з половиною міліметри від краю. Тому, да, це була моя помилка і як ми її вирішуємо. Ну, ось дивіться, скролю далі. Ну, в общем-то, є два варіанти: пересверлити отвори під чашу петлі, а ті, що були, заглушити такими заглушками. Ну і другий варіант — переробити деталь. Ну і замовник каже, давайте переробимо деталь. І питає мене, переробляти деталь за свій кошт плюс доставка. Я їм пишу, що перероблю я за свій кошт, бо це моя помилка, ваша тільки доставка. Ну, доставка в будь-якому інтернет-магазині за рахунок покупця. Ну і замовник питає, новою поштою вони можуть відправити? Я пишу, що я вам відправлю сам новою поштою. То добре, хай переробляють ту деталь, бо ми не маємо таких знайомих, щоб пересверлити отвори. Я пишу ок, давайте тоді ви вже всі меблі дозбираєте, може ще щось вилізе, а потім я замовлю і відправлю вам. Добре, погодились. Ну і далі на цьому все не закінчилось. Бачите, доброго дня, меблі склали, ще полочка на клавіатурі не виїжджає. Дверки з обох сторін не пускають. А так все добре. Ну, також з полочкою була моя помилка, і я вже все разом переробив. І кінець нашої творчості, нашої співпраці. Бачите, замовник пише: доброго дня, все зложили, все ок, дуже дякую, все як я і хотіла.
Ви мені ще забули скинути файлики, ті, що на Viyar загружали. Ну, це файли Viyar Project. Ну і давайте подивимось картинки. Така стіночка, шафа, комод з фасадами Бруно. Гортаю далі, це балкон і стіночка з фасадами Destiny індивідуальні. Фото подивились, ну і бачите, я пишу: доброго дня, дуже дякую за фото, що ви мені показали. Зараз файли скину, і це я скинув файли в форматі Viyar Project, ті, які загружаються в конструктор Viyar. Ну і також те, що я переробляв фасад і клавіатуру. І мені замовник написав дякую. Я також дякую замовника за замовлення. Замовлення було зроблено в місто Чортків, це Тернопільська область. Дякую всім за увагу. Пока.